Із ситуації в українській енергосистемі будемо починати. Екстрені відключення вранці охопили столицю, Київську область, Одещину, Дніпропетровщину та Донеччину. У ДТЕК писали: на жаль, важка ситуація в енергосистемі після обстрілів Російської Федерації триває, тому за вказівкою Укренерго були екстрені відімкнення. Енергетики роблять усе можливе, аби стабілізувати ситуацію. Якщо у вашій домівці є світло, будь ласка, споживайте його розумно. Це сильно допоможе енергосистемі. В обідню пору усі області України повернулися до графіків лімітів споживання електроенергії, які діють нині з вісімнадцятої до двадцять четвертої. Я ж нагадаю, в ніч на друге червня російські окупанти атакували Україну крилатою ракетою «Іскандер-К» із Криму в напрямку Харківської області, зенітною керованою ракетою С триста із окупованої Донеччини та запустили понад двадцять п'ять ударних безпілотників типу «Шахед» із мису Чауда, що в Криму, районів Єйськ та Приморсько-Ахтарськ Росії. Відбивали удар винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та мобільні вогневі групи Сил оборони України. Залучались також засоби радіоелектронної боротьби. Упродовж ночі захисники неба збили двадцять чотири шахеди у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській та Вінницькій областях. Російські пропагандистські канали вночі повідомили, що Збройні сили України накрили величезну колону російської військової техніки у Курській області Російської Федерації поряд із українською Сумщиною. Зацитую частину цього повідомлення. Курська область, третій рік війни, точні удари в голову і в хвіст колони, потім ворог вдарив по району. Транспортні засоби у центрі роззосередились як могли. Зараз ці повідомлення стерті, мабуть, на вимогу російських спецслужб, у яких все йде по плану, однак у багатьох осінт дослідників залишилися скриншоти. За деякими даними, в колоні було вісімнадцять одиниць техніки. Скільки знищено, поки не ясно, але втрати значні. Ймовірно, незабаром з'являться відео, які ми, якщо вони будуть, обов'язково покажемо у нашому етері. На тимчасово окупованих територіях загарбники тим часом бідкаються і бояться, адже місцеві, що точно не кликали росіян, ведуть свою підпільну боротьбу і продають окупантам напої з отрутою.
Мы вскрыли чисто таблетос просто. Вот шариками какими-то в фанте было. Это вообще... Видали, что творится? И повезло нам просто, она не растворилась до конца.
Да, да, прикинь.
И мы, мы пили, мы выпили половину бутылки.
Не ломается? Пацанам группы поскидать.
Фанта закрыта, короче. Полностью вот фанта вот эта открыта была. Вот, видите, такая фанта. И просто на дне. Берем другую.
Смотри, еба.
Она тоже вон вся в этой.
Ну все, просто в таблетках, прикинь.
Пацаны, Ивановка.
Тоже закрыто.
Ивановка.
Закрыто, ну да.
Берем в Ивановке продукт.
Прикинь, как травит.
Звісно, що йшлося тільки про пол бутилки, ну але нічого, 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 нічого. Карма, як то кажуть, достигає кожного. Допоки вони ставлять собі питання «за що з ними так?», відповідь достатньо красномовна і жахлива водночас. Її навіть не треба озвучувати, просто можна показати, як зараз виглядають зруйновані території, що їх начебто освобождали росіяни. От, наприклад, як зараз виглядає Попасна, що на Луганщині.
Ну, мне вот пятьдесят два года, я как родилась в Попасной, я никуда никогда не выезжала. Ну вот у меня квартира была в этом доме, ее разбили, с той стороны разбили, сгорела квартира полностью. Эта квартира досталась мне от родителей. Родители умерли, и наследство осталось мне эта квартира. Это благо, что вот это еще.
Сколько мирного населения в Попасной живет?
Ну, человек двести восемьдесят.
Ну, в общем и целом.
Да, плюс-минус там пять, пять туда-сюда. Умирают очень часто.
У Попасній до війни жило двадцять тисяч людей, а зараз залишилося трохи менше трьохсот. Отаке от освобождення. І покажемо вам також, як виглядає символ російської пропаганди Маріуполь, той, який начебто відбудували. До речі, в ніч на неділю, другого червня, у Маріуполі прогримів вибух. Він пролунав на заході міста. Радник мера міста Петро Андрющенко зазначив, що за версією російських загарбників усе збили, чим саме обіцяють розповісти згодом. Чекаємо на нові деталі. Про ситуацію в регіонах говоримо далі детальніше і починаємо з Луганщини. У прифронтовому Невському окупанти напередодні обстріляли житлову забудову. Обсяг руйнувань наразі з'ясовують. Із різних видів озброєння росіяни вдарили по Стельмахівці та Куземівці. Упродовж доби окупанти сімнадцять разів спробували протиснути нашу оборону на Лиманському, Сіверському та Куп'янському напрямках. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях цього регіону слухаємо далі.
Ще у дві тисячі двадцять другому році загарбники вивезли з Рубіжного все сучасне медичне обладнання, яке закуповувалося для місцевих лікарень до повномасштабного вторгнення. За два роки ніяких кроків назустріч місцевим за цим напрямом не було зроблено. На елементарну комп'ютерну томографію містяни можуть записатися лише в інших населених пунктах.
Тим часом очільник області Артем Лисогор показує ландшафт місцевості на Луганщині, де все дотла намагаються випалювати загарбники. Від ворожих обстрілів ліс стає все більше схожим на поле. Кожен день бойових дій у колись лісистій місцевості змінює ландшафт до невпізнаваності, змушуючи піхоту щоразу адаптуватись до нового середовища. На світлинах світанок у Серебрянському лісництві на позиціях піхотинців дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов».
До Донеччини переходимо разом із вами. Усього за добу росіяни двадцять три рази обстріляли населені пункти цієї області. З лінії фронту евакуювали п'ятдесят три людини, у тому числі вісім дітей. У Мар'їнській громаді загарбники обстріляли Парасковіївку, Костянтинівку і Зоряне. У Курахівці пошкоджено сім приватних будинків і адмінбудівлю. Під вогнем Курахове і Гостре. В Українсько-Селидівської громади поранено людину, пошкоджено дві п'ятиповерхівки. У Новогродівській громаді у Птичому одна людина, на жаль, загинула, пошкоджено три будинки. У Михайлівці пошкоджено чотири будинки і дві адмінбудівлі. В Орлівці пошкоджено будинок. У Лимані поранено п'ятеро людей, пошкоджено двадцять вісім будинків. У Слов'янську обстріляна промзона. У Костянтинівці пошкоджено шістнадцять приватних будинків, багатоповерхівку і дві адмінбудівлі. У Торецькій громаді пошкоджено вісім будинків, сім у Північному і один у Щербинівці. У Часовоярській громаді пошкоджено шість приватних будинків і три багатоповерхівки.
Щодня ворог обстрілює наші міста та села з усіх наявних видів озброєнь. Зокрема, окупанти використовують балістичні ракети та найпотужні авіабомби. На жаль, щодня маємо поранених та загиблих. З огляду на постійні важкі обстріли, на засіданні регіональної комісії ТЕБ та ен ес прийняли важливе рішення про евакуацію родин з дітьми з деяких населених пунктів області. Зокрема, необхідно вивезти дітей з Ліману, сіл Липове, Нове, Карпівка, Ставки Ліманської громади, сіл Прогрес Гродівської громади та селище Зоря Іллінівської громади. Наразі чекаємо на погодження цього рішення від координаційного штабу з питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану. Вкотре закликаю, евакуюйтесь до більш безпечних регіонів України. Знаходячись в області, ви ризикуєте своїм життям та життям своїх близьких. Ми докладаємо усіх зусиль, щоб стримати ворога та не дати йому можливість просунутися, аби громадяни могли продовжувати життя та отримувати соціальне забезпечення від держави.
На Дніпропетровщині тим часом встановлюють збитки від чергових атак російської армії. Напередодні ввечері агресор продовжував бити по Нікопольщині. Дронами камікадзе поцілив по Мирівській громаді, по Марганецькій артилерією. Пошкоджено два приватні будинки, господарська споруда і гараж. Тероризують місцевих окупанти із самого ранку. Під удар знову потрапила Марганецька громада, а ще Нікополь. Наслідки атак уточнюються, однак люди, на щастя, не постраждали. До Харківщини переходимо далі. У Богодухівському районі пошкоджені три приватні будинки внаслідок мінометного обстрілу. Окупанти з артилерії обстріляли село Івашки. У результаті ударів пошкоджено три будинки, господарські споруди, енергомережі. Кабами гатили по Харківському району. Пошкоджено приватний будинок. Постраждали дві жінки. З напрямку Білгорода в напрямку Лісного теж запускали керовані авіабомби. У селі Богуславка Ізюмського району через обстріл пошкоджено приміщення складу. У Куп'янському районі внаслідок обстрілів зайнялася господарча споруда. Площа наразі встановлюється.
У Харкові тим часом завершили аварійно-рятувальні роботи в п'ятиповерховому житловому будинку. Всього виявили семеро загиблих та окремі фрагменти людських тіл. Їх передали працівникам поліції для подальшого Д Н К. Всього за ніч окупанти вбили дев'ять людей, постраждали двадцять шість осіб.
Черговий масований ракетний обстріл по місту Харкову. Це були системи С триста, житлова абсолютно забудова. Всі прильоти були саме тут, у цьому місці. І дійсно, коли прибули на місце всі наші екстрені служби, ще пролунали майже чотири удари.
Упродовж доби окупанти триста вісімдесят один раз ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували шість населених пунктів, сто сімдесят чотири безпілотники, десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто шість артобстрілів. Такою видалася доба для області. Надійшло двадцять дев'ять повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. На Миколаївщині тим часом напередодні ворог завдавав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також учора ворог атакував Степівську громаду. Уламки ракети впали на відкритій території за межами населеного пункту. Внаслідок дії вибухової хвилі пошкоджено сім приватних будинків та господарські споруди. Там вибито вікна та дахи. Постраждалих немає. Крім того, окупанти завдавали артилерійських обстрілів по території Куцурубської громади. Внаслідок одного із обстрілів у селі Іванівка відбулося займання на території спортивного майданчика школи. Пожежа була оперативно ліквідована, постраждалих немає. На Херсонщині тим часом російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дев'ять приватних будинків. Було зафіксоване влучання в адмінбудівлі, медичні заклади, заклад культури, магазини та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Вибухи у Херсоні не припиняються ні вдень, ні вночі. Цієї ночі та сьогодні зранку під ворожим вогнем перебував корабельний район міста. На відео, яке зараз з'явилося на наших екранах, наслідки прильотів через обстріл вщент вигоріли два приватні будинки. Багато осель пошкоджені, побиті дахи, шибки уламками посічено стіни. Лише дивом ніхто з людей не постраждав. На місці обстрілів уже працюють фахівці Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби. Вони допомагають відновлювати пошкоджене житло, зокрема, оперативно закривають вибиті вікна та перекривають покрівлю.
Нема нічого, все знешкоджено, все.
Потолок, стелі, м, поли, мебля, ну, все, вікна, все побите, все розтрощено. Хлопці приїхали дуже швидко, пожежники. Дві машини працювали, вони заливали це все водою. Ну, а зараз будемо наслідки убирати.
Був прильот. Е, Бистро, швидко поліція, слідчі, все зафіксували. Зараз працює Хакарс, дах роблять і вікна зроблять, пошкоджені дах, вікна.